Слово, будь ласка.
Доброго дня, Олег Черенко, громадський рух «Чесно». Два питання. Звідки гроші на кампанію і скільки було потрачено? Ну, частково була відповідь ще від Костянтина Івановича, ну і так само звідки гроші на кампанію від Олександра Сергійовича.
Будь ласка.
Звідки гроші на кампанію?
Яка сума, звідки гроші взяли на кампанію?
І скільки потратили?
105 тисяч гривень, я вже, власне, цю суму озвучив, згідно виборчого фонду. І ні копійки більше, тому що багато кандидатів через фонд пропускають гроші, а ще плюс там плата агітаторам і так далі, і так далі. У нас все через виборчий фонд, 105 тисяч гривень. З власних коштів, не пам'ятаю, 7,5, здається, тисяч гривень. Близько 50-60 тисяч гривень – це кошти партійної організації, це членські внески. Решта, яка лишається, це добровільні внески фізичних осіб, які в розшифровці до звіту всі зазначені з адресами, з паспортами, з особистими даними. Не пам'ятаю, там 8 чи 10 фізичних осіб. Суми дуже різні.
Костянтин Іванович, будь ласка.
Я просто цифру вам зараз не скажу, я звіт надав, тому що такий приблизно рух предвиборчої кампанії настільки був динамічний, що в мене є спеціальна довірена особа, яка займалася цим питанням.
Хоча б приблизно
Але я не знаю, як біля 60 білбордів «Свободи» висіло, 100 тисяч можна було вкластися, для мене це незрозуміло, але ладно. Ну я всі кошти абсолютно провів через фонд, ніякої готівки окремо не ходило. Також це були внески фізичних осіб. Я вам дам звіт.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Будь ласка, Клюс.
Уточняю, 12 білбордів Симчишина стояло і останніх 10 днів виборчої кампанії, можете порахувати.
Будь ласка.
Не 60, а 12, які дуже легко навіть, я думаю, і в рекламщиків взяти і перевірити. Стояли останніх 10 днів виборчої кампанії.
Почули. Будь ласка, Клюс.